Сучасний ремонт у новобудові від самого початку і до кінця. Які труднощі виникають при ремонті нещодавно отриманої квартири від забудовника? Як за допомогою простих дизайнерських рішень зробити сучасно, якісно та перш за все недорого? В даному відео ми на прикладі тільки-но зданої замовнику квартири розкажемо, як додати природні мотиви в сучасний стиль інтер'єру. Який інтер'єр ідеально підходить для того, аби працювати з дому, до того ж комфортний і здатний легко інтегрувати останні смарт-пристрої та системи. Не будемо робити довгих вступів, вас попереду чекає багато цікавого. Ласкаво просимо в квартиру IT-спеціаліста. До нас звернувся замовник з бажанням зробити ремонт в даній квартирі. Головною умовою це була ціна, в яку ми мали поміститися, і нам це вдалося. Часто перед початком ремонту доводиться здійснювати цілу купу роботи над помилками. Розповсюдженими проблемами новобудов є такі проблеми, як сколення на склопакетах, що псують не тільки зовнішній вигляд, але й довговічність цих вікон. Також часто ущільнювачі склопакету вивернуті назовні, а пінний шов вікон не оброблений герметиком. Пороги біля вхідних дверей та балконах подряпані та втоптані. Це також розповсюджене явище, і воно псує загальний вигляд об'єкту. Плитка в коридорі і недокладена, і вимазана штукатуркою також неприємний момент. Згодні? Як ви зрозуміли, що технічний стан і зовнішній вигляд об'єкта від забудовника може бути різного стану, і інколи зовсім голі стіни – це більша перевага, ніж недолік, адже з ними простіше розпочати ремонт з нуля. На нашому об'єкті проблеми із стінами та іншими неприємними подарунками від забудовника не було виявлено. Майже ідеальні рівні стіни, що ми згодом трішки вирівняли. На даній квартирі робився ремонт з ціллю здачі в оренду, тому бюджет був обмежений. Загальна вартість ремонту чорнових, чистових матеріалів, меблів та техніки склала 1,5 мільйона гривень. У нашого замовника був щомісячний платіж, за якого ми не мали можливості вийти. Це було район 100 тисяч гривень в місяць, тому ремонт продовжувався протягом 8 місяців. Якщо ви вважаєте, що потрібно витягнути з-під подушки всю суму та одразу віддати за ремонт, це може бути зовсім не так. Ремонт можна робити покроково, розбиваючи його на безліч місяців. Наша компанія підходить індивідуально до кожного клієнта.
Та придумує правильну систему оплат. В даній квартирі нам вдалося поєднати кольорову гаму. Це сучасні кольори, які дозволили цій квартирі виглядати дорожче, ніж вартість квадратного метру, яка була вкладена в цей ремонт. Одним із цікавих рішень було використати декоративну штукатурку над робочою поверхнею замість керамогранічної плитки, яку всі привикли бачити. У вхідній зоні ми вирішили використати плитку замість ламінату, так як керамогранітна плитка більш стійка до зносу під час того, коли ви заходите та роззуваєтеся в квартиру. Велика шафа купе, яка дозволяє нам зберігати тут велику кількість речей. В студії було використано два типи підлоги – ламінат та плитка. Стик між ними було зроблено з силіконового герметику. Це завжди краще естетично виглядає, чим будь-які алюмінієві вставки. В даній квартирі була лоджія прихованого типу від забудовника, яку ми розібрали та збільшили площу вітальні і кухні на 5 квадратних метрів. Зміна в плануванні лоджії дала нам можливість отримати не тільки 5 метрів квадратних жилої площі, але і збільшити робочу поверхню кухні, що дозволило нам отримати додаткове місце для зберігання. На даному об'єкті по всій площі використовувалася натяжна стеля. Ми використали 5 типів освітлення. Це точкові світильники, навісні люстри, LED-підсвітка, бра та трековий світильник. Технічне приміщення, іншим словом, кладова, де нам вдалося поставити пральну машину, щитову та додаткову кількість поличок для зберігання будь-яких речей. Санвузол в квартирі виконаний з плитки 60 на 60 з натяжною стелею з точковими світильниками. В даній ванній кімнаті нам вдалося всунути практично все: ванна, душ, рушникосушка, туалет, умивальник. В доволі малому просторі нам вдалося поєднати душ для чоловіка, ванну для жінки. Стіни в душовій кімнаті зроблені з керамогранітної плитки 1,20 м на 60. Унітаз, інсталяція, відкривні тумбочки для зберігання та біде. В спальні, на перший погляд, ми використали доволі просте дизайнерське рішення. Це дерев'яні рейки на стіні, які пофарбовані в колір стіни. Дерев'яна рейка на стіні розміром 2 на 2 пофарбована в колір стіни, додала спальні неймовірно красивого вигляду. Коли заходиш в спальню, першим кидається саме ця стіна. В дитячій кімнаті нам вдалося дотриматись загальної концепції кольорів, поєднання білої та синьої натяжної стелі. Також одною з переваг цієї дитячої кімнати це є вихід на великий терасний балкон. Якщо у вас є можливість купляти квартиру з великим просторим балконом, завжди це робіть, так як завжди ви зможете поставити на великому широкому балконі якусь свою лаунж-зону для відпочинку, і майбутні орендарі цієї квартири будуть насолоджуватися нею саме тут.
Друзі, якщо вас цікавить тема ремонтів в Україні, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, якщо ви цього ще не зробили. Ваша активність та зворотній зв'язок – найкраща мотивація знімати нові відео. Якщо вас цікавить вартість ремонту у вашій квартирі, залишайте заявку за посиланням нижче та отримайте безкоштовний прорахунок вартості протягом 24 годин по всій Україні. До вас приїде наш менеджер і отримає технічні умови для детального прорахунку. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Тепер ви знаєте, як зробити квартиру зручною для глибокої та довгої роботи. І в той же час створити простір для якісного відпочинку. Що найбільше вам сподобалося в цій квартирі? Діліться в коментарях. До зустрічі в наступних відео.